Міністерство інфраструктури. Ми знаємо з вами, хто був цим, хто керував, да, очільником, це був керівник пан Кубраков.
Очільником.
Відновлення це було у пана Мустафи. І ми побачили, що є пред'ява к ним до них, що сімдесят, якщо не помиляюсь, відсотків це було витрачено, це було витрачено непрозрачно, непрозоро.
Непрозоро.
Да? Ну, що я можу сказати? Ну, так не можна говорити, тому що я вважаю, що потрібно більш е, дослідити. Я впевнений, що сімдесят відсотків нім не змогли би вкрасти, а, але тридцять відсотків, я думаю, що там п'ятдесят відсотків, це можливо було. Якщо, тому чому я думаю, що сімдесят відсотків? Тому що якщо вкрали б сімдесят відсотків, взагалі би не змогли б нічого побудувати.
Ну, звісно.
Да, тому ну, за тридцять відсотків це неможливо побудувати. Тому я думаю, що тридцять, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків це можна зробити, вкрасти так, підняти, підняти ціни, завишені ціни, це може бути.
Завищення.
Тому тут потрібно більш вивчити цифри і повернутися і розповісти людям, як дійсно було.